Мої вітання всім глядачам телеканалу «Київ», каналу Європейського міста. Традиційно цій порі ми розпочинаємо другий блок програми «Столиця». Як завжди, у нашій студії поважні гості. Denys Chernyshov, заступник міністра юстиції України. Сьогодні у нас в гостях. Пане Денисе, доброго вечора. Дякую, що завітали до нас.
Добрий вечір. Дуже дякую, що запросили.
Завжди будемо раді чекати, хоча лише не розпочинаємо програму, утім. Глядачам окреслю теми, на які будемо спілкуватися. Власне, поговоримо про реформу пенітенціарної системи, про реалізацію закону України про пробацію. Вже зроблені перші кроки, вони відчутні, вони вже починають показувати свою дієвість. І важливо розповідати і пояснювати людям, що це, як це працює. Розпочнемо з наступної інформації. Українським в'язням відтепер доступний інтернет. Підтримувати контакт з рідними заарештовані зможуть за допомогою спеціальних антивандальних телефонів і терміналів, які вже почали встановлювати. Розпочали з Бориспільської виправної колонії. Проект реалізують за кошти українсько-ізраїльської компанії. Для здійснення дзвінків засуджені зможуть самі обирати пакет послуг. Серед них буде і інтернет-пакет для відеодзвінків. В'язні зможуть користуватися планшетами, програмне забезпечення до яких аналогічне терміналу. Давайте поглянемо, як це відбувається.
Вводимо номер абонента, якому хочемо зателефонувати.
Ви кому телефонуєте?
Мамі, звичайно ж, мамі. Самому найдорожчому у світі.
Вона в курсі, що ви Чекаєте?
Так, звичайно.
Перед комп'ютером, так?
Так, мама. Да. Зараз їй на телефон прийде смс-повідомлення з номером кімнати, в якої вона веде на сайті, і буде відеоз'єднання встановлено.
Сьогодні ми розпочинаємо проєкт по встановленню по містах позбавлення волі апаратів, які дадуть можливість підтримувати зв'язки з своїми рідними, знайомими, але не тільки через такий аудіоконтакт, але ми розширюємо можливості, і також буде можливо робити і відеозвінки для спілкування зі своїми близькими та рідними.
Пане Денисе, ось такі новації. Україна ще такого не бачила. Хотів сказати, що давно ми такого не відбувалося, а тут я зрозумів, що Україна такого не бачила. Це вперше. Те, що такі теми виходять до пересічного українця, наскільки це важливо? І ось хотів би, аби ви прокоментували такий крок. Для чого? Чому це так?
Перш за все, хотів би привітати телеглядачів І сказати наступне, що та реформа, яка почалася, так, вона буде не дуже швидка, як деякі очікують, тому що вона дуже системна. Це окреме життя і окреме, як кажуть, це частина суспільства, але вона дуже велика. Вона охоплює дуже велику кількість людей, які знаходяться в містах позбавлення волі або які відбувають покарання без ув'язнення. Тому та реформа, яка почалася, вона дуже важлива для суспільства. І чому ми так часто бажаємо спілкуватися з суспільством і доносити певні меседжі? Через що ми почали і що ми налаштовуємо? Ми хочемо, щоб ми відійшли від радянської системи покарань до системи реабілітації та ресоціалізації. А без таких речей, як підтримання соціальних контактів з близькими, з рідними, це неможливо.
Угу.
Тому ми і робимо такі пілотні проекти, які потім відпрацьовуємо, як то кажуть, відшліфовуємо і вже, як то кажуть, їх робимо на такій базі професійній.
Угу. Ось щодо загалом реформування пенітенціарної системи, ви цікаво сказали, що дещо раніше в інших інтерв'ю наголошували, що це хвороба. Це систему вразила хвороба, і дуже важливо поставити правильний діагноз і правильно цю хворобу або лікувати, або, якщо краще сказати, взагалі ліквідовувати. Яким чином? За рахунок чого? Зрозуміло, що за один день це не станеться. Зрозуміло, що є поетапне лікування, давайте будемо називати так, який вже етап реалізовано і який наступний має бути крок. І як, зокрема, саме суспільство за допомогою засобів масової інформації ці кроки буде відчувати і розуміти.
Я знову ж таки повторюся, що це велика системна реформа, яку ми розбили на дуже великі такі блоки.
Угу.
Це і правила внутрішнього розпорядку, це нормативні акти взагалі, як і закон про пенітенціарну систему, це і продовження роботи над законодавством.
Угу. Угу.
Також це умови утримання, самі наші будівлі наших установ, це медичне обслуговування, це робота, це навчання, ресоціалізація і психологічна робота, це окремо пробація, це окремо виробництво на наших установах.
Угу.
Тобто всі ці блоки ми рухаємо окремо, тому що змішувати це буде такий, як то кажуть, бульйон, ну, такий суп, але який буде несмачний.
Угу. Угу.
Тому, поділивши на блоки, в які ми залучаємо фахівців, ми залучаємо представників громадських організацій, з якими спілкуємося, з якими раджимося. Ми також маємо дуже велику підтримку суттєву від міжнародних організацій. Це і Рада Європи, це і уряд Канади, уряд Норвегії, уряд Голландії.
Ну, це не лише логістична якась підтримка, але й фінансова. Якось показує практика
Так.
такого коротенького сюжету, що ми наводили. Так, там співпрацювали з Ізраїлем.
Так, ну це підтримка, ізраїльська компанія сама на нас вийшла, і ми такий пілотний проект запустили.
Угу.
А я казав про системні інституціональну підтримку на рівні уряду.
Угу. Угу. Угу.
От. І, наприклад, за участю уряду Канади ми вже відкрили 4 центри ювенальної пробації, повністю їх обладнали за рахунок участі і допомоги уряду Канади.
Угу. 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 Ось на пробації зупинимося. Після дзвіночка у нас є глядач на зв'язку. Доброго вечора, слухаємо вас уважно, прошу.
Добрый вечер.
Так, будь ласка, ваше запитання.
Вы как будто бы ответили на этот вопрос последними словами, пока я дозванивалась, но все-таки за чей счет будут все эти удобства для заключенных устроены?
Угу.
Сейчас помогает Канада или там за граница, а в дальнейшем обслуживание этой всей техники ляжет на чьи плечи? Это будут сами зарабатывать те, которые сидят там, или же это опять с наших налогов все это будет?
Угу. Угу. Почули вас, дякуємо, пане Денисе.
Дякую за запитання. Конкретно, якщо ми кажемо про цей проект, то повністю і жодної копійчини не буде потрачено з бюджетних коштів.
Угу.
Це обладнання залишається власністю компанії, яка встановлює на установах пенітенціарної системи. Вони будуть отримувати прибуток з того, що вони будуть надавати послуги через ці апарати. До речі, ці апарати виробляються на харківському підприємстві, тому я можу сказати, що і вітчизняний виробник також з цього, як то кажуть, получає зиск, і ми забезпечуємо робочі місця і також податки таким чином.
Угу.
Та є велика проблема з приводу того, що да, суспільство утримує ув'язнених за рахунок платників податків. Але перше, Я дуже часто повторюю і буду повторюватися. Мені дуже сподобалося, як в Швейцарії була розпочата така соціальна програма по зміні ставлення суспільства до пенітенціарної системи Швейцарії, адже там також <laughs> була така проблема – ставлення суспільства до пенітенціарної системи і до ув'язнених.
Ну, погодьтеся, в Україні зараз досить таки значна частина суспільства з негативом може поставитися ось до цих змін. Ось глядачка каже, а за чий кошт, чому це ми платимо?
Я вам скажу так. Дивіться, дивіться.
Так.
Перше, я хочу закінчити, що перше, що ми повинні для себе прийняти, який слоган був в Швейцарії.
Угу.
Він був такий у вигляді запитання, яким ми хочемо побачити сусіда, який повернувся з місць позбавлення волі.
Угу.
Тобто це не десь далеко, це не то, що нас не стосується, а саме на це запитання, коли ми починаємо думати його і відповідати, то, мабуть, ми його хочемо побачити нормальним, здоровим, як морально, так і фізично, і ресоціалізованим, щоб він не ніс небезпеку суспільству, а також нам, як сусідам.
Угу.
От, з приводу того, що ми повинні, і одна з таких важливих завдань перед реформою стоїть, це скорочення чи економія бюджетних коштів. І саме система пробації дозволить економити бюджетні кошти.
Яким чином?
Тому що при застосуванні системи пробації є можливість не ув'язнювати особу, яка скоїла злочин, незначний злочин, тому що система пробації не поширюється на вбивства чи тяжкі якісь злочини.
Угу. Ну, звичайно, мова не йде на вбивства там. Угу.
От, щоб людина ця не відбувала покарання в місцях позбавлення волі, щоб платники податків і ми з вами не несли додатковий тягар на їх утримання, на будівлі нових установ, там, і на їх харчування, на опалення і так далі, і так далі.
Угу.
А щоб, не позбавляючи волі, людина могла пройти ресоціалізацію і стати нормальним членом суспільства.
Ну, тут потрібні фахівці належного рівня, які б могли б це зробити.
Зрозуміло, звісно. Тому в нас, я вам скажу так, і з приводу того, як довго йде реформа, чи довго вона буде йти, з приводу пробації, пробаційних програм, які вже в світі існують десятки років, система пробації, робота почалася і спілкування ще 7 років тому. Закон про пробацію був прийнятий в 2015 році, але почалася робота з пробації наприкінці минулого року, коли почалася реальна реформа.
Угу.
От, і зараз в нас вже майже на 80% скомплектований штат, а це по країні буде близько 4 тисяч осіб.
Угу.
серед яких будуть і психологи, і соціальні фахівці, от, які будуть працювати в системі пробації. Ми, зрозуміло, і я вам в унісон говорю з приводу того, що фахівці повинні бути на це налаштовані, вони повинні це знати.
Угу.
Тому ми і також, і знову ж таки, з урядом Канади, з Радою Європи робимо певні наукові семінари, робимо робочі панелі. І в нас, до речі, в Білій Церкві є наше вчилище пенітенціарної системи, де проходять навчання саме офіцери пробації по різних напрямках і отримують нові знання.
Угу.
Тому що зрозуміло, що просто якщо ти повісиш нову вивіску, якість не зміниться.
Ну, звичайно.
Тому треба їх протестувати, навчити, щоб вони дійсно працювали і могли допомогти людині визнати, зрозуміти, що вона зробила злочин, і стати на шлях виправлення. І я вам скажу так, що пробація і от саме її застосування дозволяє в світі економити бюджетні кошти 1 до 10, тобто на одну гривню, яку ми тратимо на офіцера пробації чи на систему пробації, ми би тратили би навпаки 10 гривень, якщо б ми людину ув'язнювали.
Угу. Ось так.
Да, тому це також дуже великий такий кусок реформи, це розбудова системи пробації.
Угу. Скільки зараз ось центрів існує, і як ця географія поширення їх буде загалом по Україні?
Будуть вона по всій Україні, ця система пробації. Зараз 498 в нас центрів, так можна сказати, чи там осередків пробації по всій Україні.
Угу. Угу.
Будуть і великі центри в обласних центрах. В нас вже відкрито і повністю обладнано 4 центри ювенальної пробації.
Угу.
І от десь місяць.
Щоб пояснити глядачам, що мається на увазі ювенальна пробація.
Ювенальна пробація – це застосування таких самих підходів, але для неповнолітніх.
Угу.
От, і я вам скажу так, що ми зрозуміло, що і неповнолітні скоюють злочини, от, і вони отримують вироки суду, але, як показує і світовий досвід, і український досвід показує, що ув'язнення неповнолітнього, який скоїв незначний злочин, може докорінно поламати його життя, а саме застосування системи пробації може навпаки його повернути до життя.
Угу.
І я вам скажу, дуже в нас багато таких вже прикладів, і є такий дуже яскравий приклад, і навіть ролик в нас є такий документальний з приводу хлопця, який проходив систему пробації. І одна з рис пробації – це Визнати потенціал особи і його розвити. І в нього виявився потенціал такий, як знімання документальних фільмів короткометражних. І
Він що, сам зняв ролик?
Він сам зняв фільм. Цей фільм потрапив на конкурс в Голландію. Він відвідав Амстердам, увійшов до призерів. І зрозуміло, що в нього <laughs> життя вже направлено зовсім в інший бік. В нього зовсім інші вже пріоритети, цілі. Тобто, так би він опинився би за ґратами, і хто знає, яке в нього було б майбутнє.
Угу. Я ось занотував слова, які ви сказали, яким, тобто те гасло, яким ми хочемо побачити сусіда, коли він повернеться додому. Так, мова йшла про тих людей, які відбувають покарання, ув'язнених. Ось тут, напевно, дещо складніше, ніж з пробацією. Яким чином буде побудована та система? Адже дійсно виходить так, що людина після ув'язнення повертається, вона не може себе знайти. Світ змінився, не може знайти себе в цьому світі. Якщо там банально робота, так, працевлаштування, це, напевно, чи не найскладніше. І загалом психічний стан.
Я вам скажу так, що знову ж таки повернемося також і до пробації частково, так?
Угу.
Є така частина пробації, як пенітенціарна, це підготовка людини, яка в майбутньому, там, наприклад, за 3-6 місяців виходить на волю.
Угу.
Це дуже великий пласт роботи, який необхідно зробити. Це, до речі, дуже часто їй треба поновити і паспорт, і ідентифікаційний код, визначити, де вона буде мешкати, яку роботу вона отримає, допомогти їй знайти роботу чи помешкання, до речі.
Угу.
Це дуже-дуже великий пласт роботи, який саме також буде виконувати офіцер пробації разом з робітником установи пенітенціарної системи. Тому що ми знаємо, куди особа буде їхати, і ми там вже готуємо, як то кажуть, підґрунтя для того, щоб вона ресоціалізувалася і нормально увійшла в суспільство.
Угу.
І я вам скажу так, що от наші фахівці з пробації нещодавно проводили таку дуже велику роботу аналітичну, які саме професії найбільш в нас зараз вимагаються роботодавцями.
Угу.
Да? І ми визначили там, що це електрозварювальник, електрогазозварювальник, це слюсар. І тому ми в пенітенціарній системі, в наших установах пропонуємо вже людям отримувати саме ці професії, щоб він вийшов і щоб ми допомогли йому, як то кажуть, з працевлаштуванням, чи він щоб став в, як то кажуть, на, може, <laughs> як кажуть, на чергу, і щоб ми могли його вже зрозуміло, куди влаштувати чи допомогти йому влаштуватися на роботу.
Угу. Угу.
Але щоб його професія була витребувана.
Угу. Зрозуміло, що навіть за рік чи за 2 роки змінити кардинальну систему досить таки складно. Хотілося почути про найбільш важливі кричущі випадки, які існують. Мова йде і про утримання безпосередньо громадян, і стан, в якому вони перебувають в цих закладах.
Я вам скажу так, що якщо буду перелічувати, то нам не хватить і години, щоб я б тільки перелічив, а не, як то кажуть, не відповів би на запитання.
Ага.
Так? В нас проходить щорічно місія Європейської комісії протидії тортурам.
Угу.
В нам щорічно доводять зауваження та дають поради, як виправити. Ця робота ведеться. Але ж знову таки, як я і починав, що це дуже така системна реформа, яка буде стосуватися в тому числі і умов утримання. Але я вам скажу так, що ми інколи говоримо, що умови утримання, але ж там і працюють в тих же самих умовах працівники пенітенціарної системи.
Угу.
Це і нормалізація умов їх праці. Тому що, наприклад, ми от з колегами вашими по засобах масової інформації робимо репортажі із Лук'янівського СІЗО, із Одеського СІЗО, з Львівського СІЗО.
Угу.
Ну, я вам скажу, в таких умовах працювати це треба, як то кажуть, ще молоко за вредність давати. Да? От. А в нас на сьогодні оплата труда, я вам скажу, ну, на мій погляд, несправедлива.
Угу.
І ми також рахуємо, що частина реформи – це нормалізація і вивід на достойний рівень оплати труда і умов труда працівників пенітенціарної системи.
Угу. Угу. Залишається хвилинка у нас. Яким чином ви зрозумієте, працівники цієї системи зрозуміють і безпосередньо українці, що реформа дала результат? І що це тут складно пояснити, звичайно, утім, це зменшення кількості, не знаю, ну, навряд чи зменшення кількості якихось правопорушень. Ні, от яким чином...
Дивіться, перше, от для мене особисто буде результат, коли, перше, ми побачимо сусіда нормальним, да?
Угу. Угу.
По-друге, коли після смак у ув'язненого після відбування покарання, коли він бачить ту особу, яка працювала в установі виконання покарань, в якій він відбував покарання, був нормальний.
Угу.
щоб він не переходив на інший бік вулиці. І третє, я вам скажу так, що і це можна статистично, як то кажуть, визначити, коли буде зменшений рецидив.
Угу. Угу. Пане Денисе, залишилося ще багато запитань до вас. Дякую вам за розмову насамперед. Сподіваюся, ще неодноразово зустрінемося. Глядачам нагадаю, що гостем студії був Denys Chernyshov, заступник міністра юстиції України. Ми з вами зустрінемось о 22:25, тоді підіб'ємо інформаційний підсумок дня, що минає. Далі залишайтеся з телеканалом «Київ» і вже о 20:30 дивіться «Київські історії».